Вітаю на каналі TRUEFOOD. Мене звуть Любов і я співвласниця магазину та академії TRUEFOOD. В цьому відео я хочу розповісти вам про етапи обробки какао-бобів та які продукти можна отримати з какао-бобів, які ми вживаємо з вами майже щоденно, навіть про це не здогадуючись. По-перше, какао – це дерево, яке приносить нам найсмачніше в нашому житті – шоколад. Я впевнена, що навіть ви полюбляєте шоколад. Какао-боби виглядають ось так. Ви бачите зараз в мене на тарілці. Звичайно, це такі великі плоди, їх знімають м'якоть і всередині знаходять оці боби. Боби висушують, оброблюють, ферментують. І потім, насправді, оці боби вже можна купити в Україні. Навіщо використовують ці боби? По-перше, якщо у вас є, наприклад, виробництво шоколаду, великі компанії, вони купляють саме какао-боби і далі самі їх обробляють. Для нас, як до кінечного споживача, можливо, какао-боби не доходять, тому що вони не мають такої функціональності у нас на нашій кухні, тому що ми не готуємо з какао-бобів. Проте, далі, коли какао-боб переробляють, всі інші продукти вже більш знайомі для нас. А коли какао-боби розлущують, всередині під шкорочкою ви бачите, що це саме какао нібси. Какао нібси – це перемелені какао-боби. Якщо ви купуєте окремо какао-боби, какао нібси, вони будуть виглядати ось так. В залежності від сорту какао, какао нібси і какао-боби можуть також виглядати по-різному. Тому звертайте на це увагу, якщо ви шукаєте якийсь певний сорт. Какао-нібси ми також не використовуємо з вами щоденно. Насправді какао-нібси потрапляють у таку велику, наче м'ясорубку, такий великий меланжер, де перетирається на шоколадну масу. І ця шоколадна маса називається терте какао. Терте какао – це якраз вже однорідна перемелета маса з какао-бобів. Це наче 100% гіркий шоколад. Він не темперований, виглядає просто як звичайні плитки, може бути такими великими шматками. І якщо ви полюбляєте гіркий шоколад, просто звичайний, ви можете також насправді купити терте какао, у нас так роблять багато клієнтів. Але якщо ви більш такий гурман щодо шоколаду, можливо, ви любите гіркий шоколад, але вже з якимись певними додатками. Щоб зробити саме оці, знаєте, плитки такі смачні, з якимись додатками, використовують також какао-масло. І какао-масло робиться з тертого какао. Вони розділяють масло какао та какао-порошок. І ось какао-порошок, мені здається, знає кожен з нас з дитинства, тому що це напій, який робили нам наші бабусі на молоці. Какао-порошок зараз у мене у центрі тарілки, він має такий більш світліший відтінок. І якщо поєднати знову, наприклад, порошок разом з маслом какао, ми отримуємо терте какао. Тобто все на тарілці має такий кругообіг продуктів. Масло какао окремо може використовуватись для підвищення, наприклад, імунітету. Я знаю, що багато хто його використовує саме для голосових зв'язок, коли, наприклад, болить горло, можна випити стакан молока з маслом чи просто розсмоктати масло, тому що воно добре зволожує ваше горло. Я використовую ці продукти для створення шоколаду. Якщо вам подобається шоколад, будь-який, який ви купляли у магазині, або, наприклад, це мій шоколад молочний з горішками та родзинками. Якщо ви бажаєте навчитись створювати такий шоколад вдома, ви можете записатись на наш майстер-клас з приготування молочного шоколаду. Я залишу лінк під цим відео. Або ви можете купити у нас взагалі цілий курс з виготовлення шоколаду, де я навчу вас готувати всі види шоколаду: чорний, молочний, екстрамолочний, білий, фруктовий шоколад і навіть керолат. Тобто, якщо ви поціновувач корисних продуктів, якщо ви любите шоколад, то справжній шоколад з какао-продуктів, з якісних какао-продуктів буде вам у нагоді. Чим відрізняється, наприклад, шоколад з магазину від шоколаду, який ви зробите вдома? Насамперед, це кількістю какао-продуктів у шоколаді. Його ще називають вміст какао-продуктів у шоколаді. Наприклад, у 100% чорному шоколаді це 100%, тому що немає жодних доданих продуктів. Якщо ви, наприклад, купите шоколад молочний у магазині, то відсоток какао-продуктів буде приблизно 38-33. Все, що нижче 33% какао, вже не вважається шоколадом, а може вважатись десертом, тому слідкуйте також за етикетками. Ще один продукт, який вам може бути цікавий, це алкалізований какао-порошок. Чим він відрізняється від звичайного?
Натуральний какао-порошок виглядає ось так, він трішки світліший. Алкалізований какао-порошок, він більш темний. Ви можете побачити різницю, коли вони лежать на тарілці біля один одного. Алкалізоване какао утворюється, коли натуральне какао ще додатково обробляють і змінюється його pH, змінюється його кислотність і він стає більш насиченим. А якщо ви маєте досвід у кондитерській справі, можливо, ви навіть зустрічали екстра чорний какао. Там підвищується pH ще більше у какао-порошку і навіть колір стає більш насиченим. Є навіть чорний какао-порошок, який використовують, наприклад, для створення чорних бісквітів. Але на вашій кухні, я вважаю, вам може знадобитися лише ці два типи какао: натуральний какао для створення шоколаду або для створення напоїв, какао-напоїв, коли ви заварюєте какао з молоком, наприклад. Або алкалізований какао. Алкалізований какао відрізняється від звичайного какао-порошку тим, що він розчиняється у теплій воді і його не треба варити, на відміну від натурального какао. Також зазначу, що какао-порошки можуть відрізнятись за вмістом жиру. Є какао-порошок 20-22% жиру, а є какао-порошок 10-12% жиру. В нашому магазині ми пропонуємо вам какао-порошок зі зниженим вмістом жиру, тобто це жирність 10-12%. Дехто з вас може сказати, що какао з більшою жирністю він смачніший. Я можу з вами погодитись, тому що будь-які жири, будь-що, що має більше жирів у складі, буде для людини смачніше, тому що більше рецепторів у нашому роті задіяно. Проте, коли ви робите, наприклад, напій з какао зі зниженим вмістом жиру чи з звичайним, наприклад, 20%, ви майже не помітите різницю. Справа в тому, що 20 грамів жиру на 100 грам – це велика кількість. Але ви, коли робите какао у чашці, ви використовуєте лише, наприклад, 5 чи 10 грам какао-порошку. Тому, якщо ви візьмете, наприклад, 10 грамів какао-порошку звичайного або більш насиченого за жиром, то ви не помітите різниці. Якщо ви робите шоколад, то вам знадобиться, звичайно, натуральний порошок, і з какао зі зниженим вмістом жиру вам знадобиться на 10 грамів більше масла какао. І це все. Я пропоную вам не гнатись за підвищенням вмістом масла какао, какао-порошку, тому що ви майже не відчуєте різниці. В нас ви можете замовити всі ці продукти, я залишу посилання під цим відео. Якщо вам було корисно, чи у вас залишились будь-які питання, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар під цим відео, бо це допоможе нам просуватись на Ютубі і більше людей дізнається правду про справжні какао-продукти та зможе зробити правильний вибір наступного разу.